Друга сім'я. Дивлюсь, що тут у нас. Ситуація покраще. Випарилась кислота мурашина, яку давав. Тобто бджола була на горі і гріла. Гляну, що тут у нас по рамках. Бджола є вгорі. Рамочка гарно залита. Глянемо цю рамочку. Ще старої печатки є трохи. Ще не повністю, але вже залито гарно. Зараз глянемо, що є знизу. Важко витягнути рамку. Залито гарно, місце ще трошки є по краях для нектару. Попробую поставити, щоб не впала рамочка. Щось важко ставити. Так, ця рамка пустенька, шкода. Так, посунемо цю рамочку на краєчок. Напевно, і цю теж. Гарна рамка. Запечатана. Ну, тут ще трошки старого там медочку є. Цю поставимо ми в центр. Зараз глянемо, як з другої сторони, яка ситуація.
Ця теж пустенька. Чуть-чуть є, але майже не нічого. Так, запихаю в центр. Глянемо. О, це вже краща ситуація, вже більше. У нас тут навіть запечатано. Зараз зробимо місце і поставимо ту рамочку, яку ми відкладали. Бджілка ще буде мати куди заливати медочок, бо на краях є трошки місця. Так, тепер беремо цю рамочку, запихаємо. О, все є. Зразу хотів запитатися, яка в кого ситуація, чи є взяток із золотарника. Так, от, відриваю цей корпус, трошки приліпили його. Важко йде, мушу зі всіх сторін гарно стамеску пропхати. Так, чути, що трошки важкенький. Так, зараз цю рамку витягуємо. Треба зі всіх сторін відчіпляти. Важко трошки йде. Видно, що навіть ще не відтягнули повністю, що ще раніше, але підзаливають. Зараз подивимося, що тут у нас твориться. З цієї сторони гарно, і тут то, що старенький медочок, що ми залишали. Так і залишимо, напевно. Глянемо з цієї сторони, що в нас твориться. Гарна рамка залита. Запихаємо назад. Так. Зараз підірвемо цей корпус. Так, трошки важко вдається відорвати, бо дуже запрополюсували. Тут ще плюс ганіманівська решітка стоїть знизу.
Вкусило в палець. Випадково притиснув. Треба димком. Так, хочу зразу запитатися, напишіть в коментарях, чи ви вже почали обробку від кліща. Якщо так, то якими препаратами і як ви обробляєте. Зараз знімаю ганімановську решітку. Зараз подивимося, що тут у нас твориться всередині. Візьмемо трошки димком, напевно, зараз. Може і ні. Я все-таки візьму. Мертві бджолки треба повідкидувати, бо випадково попритискав. Так, пощищаю віск. Таким чином завжди маю пара грам воску додаткового. Потім його перетоплю і можна буде поміняти на вощину або зробити свічки. То небагато, але так, крапля до краплі виходить потім суттєво. Так, зараз акуратно рамочку попробую витягнути. Зараз повідриваю, напевно, всі чуть-чуть. Пробуємо, що там у нас покаже. Ой, картина мені не дуже подобається. Заливають рамку все медом. Тільки розплід виходить, матка не має вже де сіяти. Треба відірвати. О, десь погано підтягнули, провисла і потягнули вони язичок на горі, а знизу так і висить збоку. Але гніздо заливають дуже проблемно. Так, рамочка є важка. Зараз відкладемо в сторону. Подивимось тут наступну рамку. Яка тут ситуація. Глянемо, чи десь сіє. Ну, з цієї сторони гарно, але теж заливають.
І тут теж гарно, але тільки бджола виходить, зразу все заливають. Немає де матка сіяти. Так, зараз глянемо наступну рамку. Що у нас тут ближче до краю? Певно. Так, це рамочка медово-пергова, але тут більше меду, ніж перги. Перга там де-не-де попадається. Але залита, важка, вже починає зверху печатати. Зараз глянемо цю крайню рамочку. О, трошки відклеївся планка. Потім заклеїмо. Це важка рамка, це більше вже як пергова йде, але перги небагато. В основному заливають медом. Так, ставимо назад. Так, зараз подивлюся, що з, з наступної сторони твориться. Скажіть, напишіть, як, як ви робите в даному випадку, коли гнізда заливають е, нектаром, а в магазинах є ще е, місце під е, нектар. Так, оця рамочка. Та сама історія, але тут вже печатаного розплоду більше. Така непогана є, але тут вже виходить і все знову залито медом. Біда. Так, зараз глянемо наступну рамочку. Може, щось поміняється. Трошки ситуація краще. Трошки є відкритого розплоду, але мало що. Тож там, де виходить, зразу заливають. Ще останню глянемо. Трошки це акуратно. Ця планка відлітає. Чути, що важкенька. Так, тут є більше розплоду відкритого. Так, тепер з цієї сторони. А тут у нас залито, можна сказати. Так, зараз беру, збираю гніздо.
Буду ставити назад. Поки що залишу так, як є. Це, нагадаю, це є порода у нас бджоли карніка. Ну, але перший раз у мене так, що вони так заливають на золотарнику. Завжди було супер. Все лили в корпуса, магазини верніше. Цього разу щось заливають, почали заливати, то всі так. Так, ставимо роздільну решіточку. Так, струшимо бджілок. І збираємо назад. Підпишіться на канал. Попрошу допомогти набрати підписників. Також пишіть, як би ви поступили в даній ситуації, коли лиють гніздо. Це в нас кінець літа. Завтра вже перше вересня. Так, збираю гніздо. А ще що хочу сказати. Всі, навіть під час медозбору, обробляйте, але обробляйте тими препаратами, які можна обробити. Це є кислоти і є ефірні олії. Ну, я пробував ефірну олію, вона щось не працює, найкраще працювала кислота. В даному випадку це було найефективніше. Так, накриваємо клійоночкою. Все, зараз кришечкою, все. Підписуйтесь на канал, нехай всім щастить. І не забувайте поставити лайк, дизлайк. Все. Всім па-па.